Цю історію розповів мені один із моїх слухачів. Йому потрібна була порада у складній життєвій ситуації, і з цієї причини він зв'язався зі мною через месенджер. А під час розмови на тему, яка для нього була нагальною, він також розповів про те, що йому не дає спокою солдат із його села, який нещодавно загинув. Уві сні загиблий воїн стоїть в оточенні двох велетенських зелених жаб і говорить: ми стріляли не в той бік. А позаяк цікавіше раз почути із вуст очевидця, аніж десять разів із вуст когось іншого, то я із дозволу наратора включаю пряму мову.
Я зрозумів.
О.
Ще одне мені, у нас у двадцять другому році загинув хлопець з села, і він мені сниться. Сниться він мені, я відчуваю, може, свою провину, тому що ми з дочкою збирали йому на дрони, розумієте? І ми не встигли, не встигли на один день. Він мені сниться, що він стоїть як босоніж в тапках в формі, і з двох сторін, зліва і справа від нього, е, дві великі зелені жаби. І, і він мені все говорить, що ми не в ту сторону, не, не в ту, не в той бік ми стріляли. І, але він так здалеко стоїть весь час.
Ясно.
І все каже, щоб це не було намарно. І а загинув він, було їх там на цьому. Він в одинадцятій годині вечора ще говорив з нами, а потім вже десь до пів дванадцятої скинули на одну його хату, всіх хлопців відправили, а на його одну хату там скинули одну таку здорову бомбу, що просто лишилося, місця не було, просто одна здорова яма, така як будинок. І таке мені, таке все мені сниться таке.
А то знаєте, з чого він говорить, що ми не, то, не в той бік стріляли?
Не знаю, дві великі жаби з двох сторін.
Наведений діалог я обрізав до того місця, де висловив власну думку стосовно інтерпретації цього видіння. Подумав собі, а може моя інтерпретація у даному випадку буде занадто відвертою? Отож нічого не хочу додавати до тих слів, які сказав солдат із потойбічного світу. Адже сказав він дуже й дуже багато, попри те, що зробив це кількома словами. Усе це мені нагадує те давнє пророцтво грузинського святого двадцятого століття Гавриїла Ургебадзе, переказане грузинським священником, яке ви, очевидно, вже чули, про те, що людина найбільш екстравагантної професії згубить Україну. Дане пророцтво не потрібно сприймати занадто песимістично, адже нагадаю, що у середньовічній Франції існувало провіщення дуже подібне до цього, про те, що Францію погубить жінка і врятує дівчина. Отож слово «погубить» у кожному із цих двох випадків не означає того, що, мовляв, погубить назавжди.
Зараз, як ніколи доречним, буде нагадати, що паперова іконка Гавриїла Ургебадзе кілька років тому майже одночасно мироточила у Тбілісі та в Києві. Ось так вона мироточила у Тбілісі. Тепер випливає висновок, що мироточіння у Тбілісі – це було символічне провіщення від Гавриїла Ургебадзе із небесного світу про ту подію, яка відбувається у столиці Грузії останнім часом. А стосовно мироточіння в Києві, то воно стосується подій майбутнього. І насамкінець можу додати, що у своєму тисяча першому катрені, де Нострадамус пише про великого володаря спадкоємця жаб, який оздоровити зуміє цілий світ, має він на увазі саме цих двох містичних жаб, які стоять праворуч і ліворуч від убитого солдата. Адже усім тепер зрозуміло, хто ці дві великі зелені жаби, які здають Україну цілком відверто.